Що я хочу сказати? Дива не трапилося, сонечко вийшло там на півгодинки і знов заховалося, тому знімаємо знов при електричному освітленні. Ось я якось так держу, щоб ви побачили її у повному розмірі, цю спідницю. Але давайте все ж таки будемо наближатися камерою, бо я так довго не вистою з витягнутими руками. Тим паче, що мені потрібно вам показати деякі деталі поближче, і давайте будемо дивитись. Так, на що ми будемо з вами дивитись? По-перше, це, мабуть, як я зробила оцей поясок. Дивіться, я зробила такий невеличкий підгиб і пройшлась таким тамбурним швом, і просто туди внутрь я вдягнула отаку резиночку. Я вам зараз покажу її, бо я її спеціально ще не відрізала і не заховала. Ось я це підішью, бачите, у мене тут ще ниточка є. Я її відріжу, підішью і так от. Було в мене така, знаєте, думка, що, мабуть, тут багато об'єму, і коли я зберу її на резиночку, то буде багато об'єму тут. Ну, не знаю, мені сподобалося, як це виглядає. Навіть резинка від павутинки, від верху, вона так, знаєте, більш якось так на відео, коли я передивилася, вона навіть якось так, знаєте, робить якийсь такий об'єм. Не хочу казати, що живіт там робить, ну так. Коротше, в житті воно навіть краще виглядає. Ось, отаке закриття в мене, щоб не закручувалось. Тут нічого не видно, звісно, на цій пряжі. Взагалі нічого не видно. А робила прибавочки, я почала робити десь аж от на такому рівні. Ну, там попереднє відео, шортси ви бачили. І десь через кожні п'ять сантиметрів я робила між шістьома петельками тут прибавочку, тут прибавочку, з цієї сторони, ну і, звісно, з другого боку теж робила прибавочку. Ось вона така і тонка, і водночас така, знаєте, і щільна, і, ну, я не знаю, ну, взагалі-то ідеальне якесь полотно. Так, я забула сказати, коли перед вами сиділа, розказувала про цю спідницю, я, знаєте, забула сказати про розхід пряжі, так? Дивіться, травки у цієї норки в мене штучної пішло сто тридцять грам і п'ятдесят грам пішло у цієї альпаки. І ця спідниця важить всього сто вісімдесят грамів.
Так, тут я зробила, звісно, такий росточок. Я потім просто набрала, коли вже зв'язала її донизу, зв'язала, отут набрала петлі, і тут така пряжа, що нічого не видно на неї. Це взагалі оце не, не той шов, це просто так заламалося вже ці, як вони, ворсинки заламалися, бо я в неї довго сиділа, знімала відео, і тепер їй треба полежати, щоб прийти до норми. Вона так трішечки все ж, знаєте, ну, на попі так, как би, ну, приймає форму сідниць, скажімо так. Але я вже побачила, вона полежала трішечки і знов так вся докупи. Сходиться докупи, і взагалі-то, знаєте, ну все ж таки, будь-яка трикотажна спідниця, вона все одно буде, <laughs> через деякий час, звісно, буде розтягуватись. Ось, в принципі, це теж таке, знаєте, одне з тих причин, по котрій я не дуже хотіла в'язати собі спідницю. Ну, думаю, зв'яжу, що воно розтягнеться. Ну, коротше, подивимось через деякий час, я її там поношу трішечки, так, одягну один раз, одягну другий раз, і потім ми подивимося з вами, наскільки ж воно, ну, там, є правдою те, що воно так розтягується, як воно буде виглядати. Е, мабуть, треба буде її попрати, і вона знов у своє положення стане. От якось так. Я просто не знаю, якщо у вас будуть питання ще по тому, як я її в'язала, то ви, будь ласка, питайте, бо, е, я думаю, варіантів може бути багато. Можна навіть робити відразу ці прибавки починати. Робити, так, знаєте, наприклад, відступати п'ять-сім сантиметрів, робити прибавочку. Знов пров'язувати, робити прибавочку, де до самого низу, і може вона буде трішечки так більш такого вільного крою. Або робити, як я, і вона у вас буде трішечки розходитися, і, ну, і ви бачили, як воно виглядає, коли ти вдягаєш її на себе. От, ось так. Все, не забудьте поставити лайк, будь ласка, цьому відео теж.